Незважаючи на дощову погоду, з самого ранку на полігоні під Миколаєвом наші чорні берети займаються тренуванням. Не шкодуючи патронів свого боєкомплекту, вони стріляють по умовному противнику. Поки що це звичайна мішень. Всі учасники навчань – військовослужбовці служби за контрактом, більшість з яких мають бойовий досвід, набутий в АТО. Своїми професійними знаннями, вміннями та навичками з українськими морпіхами діляться інструктори з Великої Британії. Важливо, що деякі елементи і тактичні прийоми вони переймають і від наших воїнів.
Їм сподобалося, як наші військовослужбовці працюють з, з автоматом Калашникова, як е, екстрена заміна магазину. Їм дуже цікаво способи нашої армії, яким чином наша армія захищається від артилерії. Оце їм, їм дуже цікаво. Також багато питань вони задають про піхотну тактику нашу з використанням траншей. На даному курсі британські інструктори досить, я скажу, якісно підготували наших військовослужбовців, які в подальшому зможуть навчати наших солдатів.
Відпрацювали тактико-стрілецькі вправи з різних положень та різної дистанції, інженерно-саперну підготовку та навички з тактичної медицини. Після цього навчання зі штурму об'єкта. Замість справжньої зброї – пейнтбольна. Умовні терористи зайняли будівлю та відстрілюються від тих, хто звільняє об'єкт. П'ять інструкторів у ролі терористів та дванадцять морпіхів – головні дієві особи операції зі звільнення. Перевага на боці перших, адже місцевість прострілюється, а вхід до будівлі один. Головна мета тренування – отримати практичні навички для бойової роботи в будівлях.
В даному випадку ми відпрацьовували бойові дії в місті. Вони мають це вміти, тому що вони мають бути якісно підготовленими професійними військовослужбовцями.
Головне завдання в будь-якій операції – це уникнути втрат особового складу. Хлопці готові і до цього, адже такі тренування закріплюють усі набуті знання на практиці. Згідно британської методики, наші спеціалісти вже у скорому часі почнуть готувати морських піхотинців.
В нашей армии мы сейчас имеем э, своих инструкторов, которые могут на достаточно высоком уровне подготавливать э, военнослужащих, ну, по крайней мере, морской пехоты, в бригаде и батальона. Э, Британские инструкторы э, отмечают очень высокий уровень подготовки наших украинских инструкторов и наших военнослужащих. Индивидуально, как индивидуальные навички, так и навички методические.
За час навчань чорні берети опанували та відточили навички з тактики ближнього бою, стрільби та штурму будівлі. З цим багажем знань і набутим досвідом наші оборонці повернулись до місць постійної дислокації та стали ще більш підготовленими до викликів долі.